Так, а що тим часом нам надонатили?
Подивимося.
Давай подивимося. Там донатів ціла купа. Навіть на лігу ще задонатили. Уявляєш?
Які ми вже зібрали?
Привіт від Сакура, триста п'ятдесят гривень. Дуже дякую. Геннадій Мосто... Мостович. Мостович, п'ятдесят гривень на лігу. Дякую. На благодійний збір ми на поки зібрали шість тисяч чотириста. шість тисяч чотириста. Блін, які красавці. Зараз гляну, може хтось щось писав. Так, від демона. Так, так, так. Алінка за команду. Дякую, Алінка. Ікла Тьорнал. вісімсот гривень. Нічого собі. Дякую. Команда Фуфели. <laughs> вісімсот гривень. Анліп двісті п'ятдесят. Дякую. Лева двісті гривень. Олексій Вас... Васильєв. Пан Велек, дякую за тисячу гривень. Пан Велек не грає, але тисячу закинув. Дуже дякую, ти красунчик. Так, Ікс-Лорд, Ю Ес Пі і всі інші. тридцять гривень. Дякую. Сем Ві п'ятдесят гривень. Олександр Іщенко п'ятдесят вісім гривень. Сергій Мацьопа двісті гривень. Аліна казав уже триста гривень. Богдан Онисько двісті гривень. Максим Харковий двадцять п'ять гривень. Дякую. Лена Касьяненко сто гривень. Олександр Босич триста шістдесят гривень. Котик якийсь шістсот гривень. Ще один котик сто гривень. Михайло Худзик сорок два гривня. Демон двісті. Роман е, Гарнешій триста. Всім дуже дякую за ці донати. Ми зібрали, я б, я б так сказав би, хорошу суму для Зе Се У. Можете в чатику писати, на який збір її закинути, і будемо то робити. Я думаю, що <laughs> ми робимо хорошу справу. <clears throat>
Однозначно.
Тому, що я можу сказати? Ластова мапа з медведями. Новий формат, який придумав, який, який придумав Демон. Зараз будемо дивитися, чи то весело, чи ні. Але мені здається, то дуже весело. Зараз я трішки горло прополоскаю чаєм. Ах, який горло ріже. <clears throat> І так, і так, вітаю народ! Вітаю народ! З вами BroGGUA. Це тридцятий номерний турнір. Називається Ice Circle. Він був розроблений за підтримки Демона та пана Вусіка. Ці всі формати ми придумали разом два тижні. Найбільше я би хотів подякувати учасникам, які тут приймають участь. Друге, що я хотів би подякувати, це пану Сергію, який допомагає мені коментувати цей турнір.
Е, нарешті, дочекався. Дочекався, я вже з- чекав, коли ж ти мені подякуєш.
<laughs>
<chuckles>
Дуже, дуже тобі дякую. Насправді цей турнір було зібрати не так легко, тому що зараз проблеми зі світлом, і це дуже тяжко. Я вже хотів сьогодні відміняти, але ще раз подякуємо е, пані Алінкі, яка е, шевелила народ і, і, і зібрала, і зібрала цей турнір, тому що я вже прийшов відміняти, бачу, що тут коїться двіж, тому я також підключився, позвав Стейда, позвав Ікла, позвав інших друзів, і вони доєдналися, і ми зараз тут робимо цей двіж.
Мгм.
В цьому році ми провели тридцять номерних турнірів. В ці тридцять турнірів входить величезна ліга, яка, на яку ми зібрали шістдесят тисяч гривень. Половину десь приблизно ми задонатили на З С У, команди донатили свої призові і все інше. Це був великий двіж на чотири тижні. Багато було різних турнірів, соло, дуо. Ще ми запрошували європейців на наші турніри, перевірити наші сили, їхні сили. Ще до нас заходив спонсор. Е, у нас був Compix, у нас був Stream Advisor, у нас був T-Moments Чай. Вони нам задарували дуже крутющі призи, які ми розіграли в соло-турнірі. Тому я вважаю, цей рік пройшов дуже продуктивно. Ми трішки е, намагаємося розвивати українську індустрію pubg, щоб тут був якийсь двіж, щоб тут було весело. І тому це такий ювілейний для мене визначний турнір, який зараз буде проходити, і це ластова мапа, і я дуже всім дякую. Тому якось так. <laughs>
Отже, поїхали.
Поїхали. До речі, пан NIWAKI, пан Сергій, він е, олдскульний мен, він приймав участь у самих найперших турнірах за команду Кент.
Було діло, пам'ятаю.
За команду Кент. У тебе навіть є спеціальна роль, Кустік.
Я я довго повз до цієї до цієї ролі.
<laughs> Тож ти був? <laughs> Да. Да, да. <laughs> Я все пам'ятаю, всіх пам'ятаю.
Дійсно, ну в мене з цим турнірами тільки найкращі спогади пов'язані. Неважливо, це були поразки, перемоги, це завжди було драйвово і весело. От чесно тобі скажу, що я от споминаю ці перші турніри для себе, це щось таке, якесь, щось нове, поняв, чого раніше не було на українському ринку. Ну, я цього не зустрічав. І тут я зустрів це у тебе на каналі. Це дуже круто, це реально дуже круто.
А для мене люди, які приймали участь в найперших турнірах, оці самі олдові, олдскульні, це для, для мене легенди.
Це...
Згадай, як ти прийшов до мене і кажеш, що ви там візьмете в клан, і я такий, вау, NIWAKI легенда! <laughs> Пам'ятаєш? Тому що для, для мене це легенди. Ви легенди цих турнірів.
Ти, як і ти теж. Ти створив цю тусу, це, це твоя велика сім'я.
Так, я дуже люблю. <laughs> Ну, якби я не був таким фанатиком цього всього, я б це не робив. Тому що ви самі всі знаєте, яке українське паб-ком'юніті, воно доволі різне. Так, легкими словами, якщо сказати.
Мгм. <chuckles>
З ним працювати не так легко. <clears throat> Але ця гра, як, як то кажуть, як казав класик, ми цю гру любимо і одночасно ненавидимо. Тому ми, ми з нею весь час, я вже скільки років в неї граю, і досі граю, і досі хочеться. Головне, щоб паб нічого не зіпсував, там якщо буде робити на новому движку, тому що у цієї гри є свій вайб, своя атмосфера, спеціальна. Тому хотілося б, щоб було все добре.
Повністю з тобою згодний. Отже, давай насолоджуватися грою. Що у нас відбувається на мапі зараз?
Давай, і ми починаємо!
Давай подивимося, що за двіж.
Ну, вже потрішку, потрішку займають позиції червоні. Так, а у нас червоні, щас я тобі скажу, хто у нас має обороняти. Ікла, червоні мають нападати. Червоні мають нападати. вісім хвилин, шість, шість хвилин уже є, диви. Чи, уже червоні на місці. Це ж, наскільки я розумію, тут? Зараз глянемо. Та, ось перший медвідь. Тільки чотири медведя вбивають, можна стопати. Бо то перемога. Ось другий. Третій он там біжить. І ще один десь має бути. І вже, вже один воїн є. Для оборони другий є. Демон, демон на місці. Команда атаки вже під'їхала. Але стрілятись поки не можна. Я би казав синім вже зміщатися.
Вже пора.
Вже пора, да, бо тут уже треба їх. Та що ти робиш, альо? No name. No name, ще не можна стріляти. вісім хвилин не пройшло. Це з команди Вусіка. Зайди туди, NIWAKI, будь ласка.
Так, зараз я поправлю ситуацію.
Кажи, що вісім хвилин.
Хлопці, лутати ці ящики не м...
Не засікав, не скажу тобі.
Хлопці, лутати ці ящики не можна.
<laughs>
Це перше. Ст- Стріляти ведмедів не можна. Хто такий ноунейм?
Я, я. Щось не
На
Та що ти.
так роблю?
нем не стріляй.
Та не стріляй, куди ти стріляєш?
На нем не стріляй, не стріляй.
Ведмедя.
Вісім хвилин, не можна стріляти.
Вісім хвилин перемир'я, не чули те правило поки.
А, так я ведмедя, а не в своїх стріляю. Ну, не
Б...
Нельзя, нельзя,
врагів.
Не, не...
нельзя, нельзя.
А, їбать, а що, нехай він мене з'їсть, блядь?
Не можна стріляти вісім
Да, мені.
Тікай від нього.
хвилин. Це перше. Друге, ящики ці лутати
А, я думав, що у
О, дивись.
також не можна.
врагів.
Усік, ящики ці лутати не можна.
Артура вже вбили, блядь, мене вже били.
От такі от люди не розуміють правила, не читають правила, а потім таке щось виходить.
Перепрошую, а то можна вже, типа, стрілятись?
Ну, восьма хвилина вже можна.
Вже можна і.
З...
Ага, супер.
Так.
Поняв, добре, сорі.
Ну, вісім хвилин перемир'я, нас забрали.
Одного медвідя. Ну так а чого ви приїхали туди? Ви ж поїхали туди, почали стріляти.
Ми, ми жалувалися прийшли.
Подожди, зараз іде стрім, сюди не заходьте, повиходьте всі поки.
Добре.
Добре, давай.
Так, отже, в нас почалася заруба.
Так, мені цікаво ось що. А, ось ця гора. Сині мають оборонятися, сині вже на місці. Одного медвідя вже вбили, наскільки я розумію.
Мгм. Наскільки я поняв, так.
Так, а ми можемо подивитися по протоколу матчу. Поранення від вед- медведя.
Ні, всі, м, можливо, всі медведі живі.
Можливо.
Так, всі медведі ще живі.
А, це медвідь всіх <laughs> мочить, там своїх.
Так.
Своїх, поняв, хто обороняється.
Мгм. Мгм.
Ведмеді живі, Демон пише. Добре.
М.
<laughs> Медведі живі, а люди, яких обороняли, не всі вже живі.
Мгм. Мгм.
Пішла драка за медведів.
Мгм.
В полі прям. <laughs> Диви, що тут робиться?
Мгм. <chuckles>
Жесть якась. Богдоса поставили.
Працюють дігли. Мгм.
Дігли в роботі. <laughs>
Мгм.
Ні, мені здається, це другий найкращий формат має бути.
Так, однозначно.
Тільки треба всім правила почитати.
Дежавю непогано показує себе на цьому турнірі. Так, всі стріляються, але не там, де медведі, правильно? Медведі тут десь.
Мгм.
Тут нокнутий, треба підняти.
Не доїхали.
Доїхала, оборона прийняла швидше. Виріш... Ой, диви, медвідь бігає. Ось тут драка. Що тут робиться? Драчка на місці. Блін, ну мені здається, це крутий формат. Його, його трішки, ну, типу, щоб всі люди правила...
Однозначно. Доробить, можливо, так.
Да, да. Да, можливо, доробити трішки більше правил, і буде все взагалі класно. Ну, мені здається, сині мають тут перемогти. Синіх більше, по-перше.
Мгм.
Я навіть не знаю, за ким дивитися. Тут вже купа мертвих.
Це дуже швидко, дуже швидко. Я навіть не встигаю читати killfeed, щоб ти розумів.
Давай дивитися. Це не, нереально.
М-м. Це дуже динамічно.
Боже, що тут робиться?
Мгм.
<laughs> Коротше, ця карта швидко закінчиться.
Мгм. У нас залишилось тридцять п'ять в живих. Це на дванадцяти х тільки чотири хвилини, як, е, було дозвіл на ведення в вогню, і вже у нас залишилось тридцять чотири в живих.
Кіно. Буде збивати. А, ну тут, тут в машині люди сидять, Владік. Не все так. Щас де розіб'ється. Ні, не розбився.
Мгм. Молодець.
Утримав, утримав. Демона заресали, походу. Так, ну Коша тут помре. <laughs> Тяжко такий хаос контроль. О, Стей тут один залишився.
Мгм.
Але він має автомобіль.
М.
Диви, хорош. Як дрогбайт, класно.
М.
А, він може ж не дрогбайт, він може прям з лобовухи стріляти.
Мгм. Так, це ж пістолети.
А, це абрек Стейда, це не Стейд. Стейда вже вбили. Ну, бит, битва за медведів почалася тут. Я думаю, цим воїнам і треба йти вбивати медведів. Тоді вони переможуть, бо так вони щось програють.
Я тут? Щось мене пікнуло. Серега, я тут?
Так, так, я чую тебе.
Добре, добре. Ще карта буде чи все?
Був якийсь стрибок.
А, якщо учасники захотять ще якусь карту зіграти, можемо зіграти. Якщо ні, то ні. Можемо і на цьому закінчити. Так, Абрека Стейда забрали. Блін, але це хаос, але мені здається, це дуже фаново, ні?
Так, але я не вспі... не встигаю читати навіть кілфід. Я не можу коментувати такі події, бо люди дуже швидко вбивають один одного.
<laughs>
Я не знаю, як це можна скоментувати.
Так, чат, вибачайте, що таке слабе коментування, але тут просто хаос. <laughs> Зараз Макса заберуть. О, диви, дів...
Мгм.
хто тут? Сідой, це ця вбивча команда. Я думаю, тут Максу не жити. Блін, ну попадає непогано, Максим.
М.
Нокає Сідого. Ма...
Але вже команда розрісалась, та.
Ой, маестро прийшов. Маестро вміє стріляти з пістолета. Червоних дово... набагато більше.
Так.
Так, тут забрали, вже одиниці залишились.
Так. Хоча ситуація для них для початку була не дуже гарно складалась, але зараз вони взяли гору.
Так.
Ініціатива зараз в їхніх руках.
Чат, напишіть, подобається вам?
Я починаю Мгм. Я починаю
Ви, вибач.
Так.
Кажи, кажи, Сіро, я, я перебив тебе.
Я кажу, я починаю турбуватися за ведмедей вже, за їхнє життя.
<laughs>
Чи не буде у нас проблем з Грінпісом після цієї карти?
Я навіть і не знаю. Але червоні перемагають знатно. Перший пішов, да? Перший медвідь отут.
Так. Так, перший медвідь, на жаль, покинув цю карту. Він уже у лобі ведмежачому.
Ось тут другий. А збити на машині можна його?
М, дуже важко. Ну, червоні вже розпочали своє полювання, їх вже буде дуже важко зупинити.
Ось другий.
Але медведі не просто жертви, вони можуть себе захистити.
Де побіг?
У них є ікла, у них є лапи.
Червоної команди теж є ікла.
Мгм.
Диви, такий жвавий ведмідь <laughs> газує туди-сюди.
Мгм. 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 Мгм.
Це другий, так?
Мгм. Так, це другий ведмідь уже у нас.
А тут десь третій був.
Це чотири, ми програли.
Так.
Ну, чотири, да, чотири, молодці.
Мгм.
Команда червоних виграла. Перемога. Перемога команда команди червоних. Ну, вон...
Але мені здається, ми ведмеді їм трошки підіграли, бо вони теж рознокали дуже багато синіх ігроків.
<laughs> Так.
І подобивали. Тому мені кажеться, що <chuckles> в цьому плані медведі якось допомогли пришвидшити цю гру. Коротше, затімилися ті наші ведмеді з червоними.
Так.
Виглядає саме так.
Хто, хто на трансляції із тих, хто грає, будемо якусь карту ще на біс, чи, чи вже закінчимо на цьому? Напишіть, якщо, якщо хочете, можемо якусь на біс зіграти, якщо ні, будемо закінчувати. Бо я думаю, що і так було нормально фана. Міномети хочу. Міномети хотять. Можна міномети, як ти запропонував. Мені здається, то буде прикольно.
Хоча б спробувати.
Давай ластову міномети зробимо. Зараз я зайду до демона. Давай міномети.